Діти, розглянемо з вами питання ділення звичайних дробів. Для того, щоб поділити два звичайних дроби, треба перший дріб помножити на дріб, обернений до другого. Тобто вам треба згадати правила знаходження числа, оберненого до даного. І так, розглянемо приклад. десять поділити на дві сьомих. Це означає, що число десять ми представляємо у вигляді десять перших, треба помножити на число, обернене до двох сьомих, це у нас сім других. Шукаємо пари чисел, які можна скоротити, і отримаємо у відповіді тридцять п'ять перших або тридцять п'ять. Наступний приклад. п'ять тринадцятих треба помножити на число, яке обернене до десяти. Це одна десята. Шукаємо пари для скорочення. Отримаємо результат одна двадцять шоста. Наступний приклад. Одиничку представляємо у вигляді дробі одна перша, і його треба помножити на число, обернене до три п'ятих. Це п'ять третіх. Немає пар для скорочення, залишається остаточний дріб п'ять третіх, переводимо у мішане число і отримаємо одну цілу дві треті. Розглянемо приклади там, де беруть участь вже два дроби. дві третіх поділити на одну шосту. Треба дві третіх помножити на число, обернене до однієї шостої. Це буде шість перших. Шукаємо пари, які можна скоротити, і отримаємо у відповіді чотири. три чотирнадцятих треба помножити на число, обернене до двох двадцять перших. Це двадцять одна друга. Шукаємо пари, які можна скоротити. двадцять один чотирнадцять на сім. Отримаємо результат дев'ять четвертих. Неправильний дріб переводимо у мішане число і отримаємо результат дві цілих одна четверта. Трішечки складніше, коли ми зіштовхуємося з мішаними числами. Ви пам'ятаєте, що тут треба нам переводити їх у, міше, у неправильні дроби. І так, нам треба п'ятнадцять восьмих поділити на сімдесят п'ять тридцять других. Це означає, що нам треба п'ятнадцять восьмих помножити на дріб, який обернений до дробу сімдесят п'ять тридцять других. Це буде тридцять дві сімдесят п'ятих. Скорочуємо пари чисел і отримаємо у відповідь чотири п'ятих. Розглянемо приклад три восьмих поділити на одну цілу три сьомих. Якщо ви вже зрозуміли, що мішане число обов'язково треба перевести в неправильний дріб, ви одразу можете перейти до множення три восьмих, щоб не заплутатися з оберненим числом. Я вам раджу, одразу зафіксуйте знаменник. одна ціла три сьомих – це буде десять сьомих, а обернене число сім десятих. Немає пар, які треба скоротити, і це буде відповідь двадцять одна вісімдесята. Розглянемо наступний приклад. одна ціла вісім дев'ятих поділити на шість. Нам треба сімнадцять дев'ятих помножити на число, обернене до шести. Це буде одна шоста. Немає пар, які можна скоротити, тому остаточний результат сімнадцять п'ятдесят четвертих. Уважно, будь ласка, слідкуйте за тим, з чим ви працюєте, щоб у вас вийшло все дуже гарно при виконанні завдань. Дякую за увагу!